Я за військовою освітою кінолог, і цих блохастих мені досить не вистачає. І вчора я коли їх вперше побачив, ну це а, собака, вот вона, вот вона жива. Лапи, мордяка, зуби, да? На превеликий жаль, через цю кляту війну тема розмінування, вона актуальна. Я вже знаю, в якому напрямі мені далі рухатись. По статистиці, один рік війни, десять років розмінування. Ну, і зараз мінно-розшукові собаки, це буде актуально.